Для формування табеля вже мають бути сформовані графіки роботи працівників та фонди робочого часу. Формування табеля робочого часу здійснюється в модулі «Зарплата», використовуючи пункт меню «Табель». За допомогою кнопки «Умова» можна задати умови, для яких співробітників буде формуватися табель. Для всіх співробітників організації, для співробітників конкретного підрозділу, для одного співробітника за його табельним номером тощо. Вкажемо умову табельний номер співробітника 17 та натиснемо кнопку «Застосувати». Для формування табеля натискаємо кнопку «Розрахунок» і обираємо «Сформувати табель». Відкриємо створений табель. Співробітник з табельним номером 17 був прийнятий на роботу з 28 квітня 2023 року. Ми бачимо також іншу інформацію по цьому співробітнику, зокрема його графік роботи, 8-годинний робочий день, і вказано один робочий день в квітні і два вихідних. Аналогічно створимо табель для співробітника з табельним номером 4. Ми отримали табель на квітень, де коди днів заповнені відповідно фонду робочого часу. Зверніть увагу на вкладку «Додаткова». На цій вкладці вказано рахунок та аналітику, які ми обов'язково зазначаємо в штатному розписі, після чого цей рахунок переноситься в призначення переміщення працівника. Якщо цей рахунок було вказано, він буде відображений на цій вкладці в табелі. Якщо він залишиться незаповнений, зарплата буде нарахована без заповнення необхідної інформації і буде неможливо сформувати проведення. Слід буде повернутися і дозаповнити ці дані.
При виборі кнопки «Розрахунок» є можливість також використовувати різні функції, зокрема, перенос відпусток в табелі, перенос лікарняних в табелі, перенос документів по середньому в табелі, якщо є документи про відрядження тощо. Також можна обрати «Заповнити період за визначеним правилом». Використовується у випадку, якщо не внесено деякий документ, а слід в табелі прописати певним кодом дня, наприклад, код дня «Тимчасова непрацездатність» використовують, коли людина не з'явилась на роботу, а інформації про лікарняний ще немає. Якби лікарняний був, слід би було обрати перенос лікарняного в табель. Наприклад, оберемо період з 7 квітня по 16 квітня. Правило обираємо прописати кодом дня. Код дня можемо обрати зі списку або код дня тимчасова непрацездатність ТН і обрати прапорець, чи прописувати по всіх днях, чи лише по робочих днях. Для лікарняних слід обирати прописати по всіх днях. І ми бачимо, що з 7 по 16 квітня для обраного співробітника в нашому табелі прописалися коди дня для всіх днів і вихідних, і робочих днів, тимчасова непрацездатність. Табель можна роздрукувати. Зокрема, є типова форма П5 або форма П5 за першу половину місяця. Ми можемо вивантажити в звіти табель в різних форматах або вивести на друк.